Дайте, будь ласка, мазь Вишневського, зеленку і вату. А, і йод ледве не забула. Мені рану треба заживити.
Ранові поверхні бувають різні. Їхня причина, походження, кожна стадія ранової поверхні – все вимагає індивідуального і конкретного підходу. Не існує універсального перев'язувального матеріалу для будь-якої рани в тій чи іншій ситуації або навіть для однієї рани в різних її фазах загоєння. Тому такі речі, як зеленка, фукорцин, мазь Вишневського, бетадин чи навіть сучасні перев'язувальні матеріали у вигляді гідрогелів, гідроколоїдів, губчатих поліуретанів за неправильного використання не тільки не покращать ваш стан, а й можуть вам зашкодити. Для прикладу, повторне використання перекисю водню спікає ваші тканини, які ви вирощуєте. Вата або будь-які інші гігієнічні засоби засмічують ранову поверхню. Зеленка аналогічно спікає і не дає загоювати. Практично будь-який антисептик сповільнює ріст ваших власних клітин. Тому не займайтесь самолікуванням, а вчасно зверніться за медичною допомогою.